Ціни на залізничні квитки у Англії зростуть наступного року більше, ніж очікувалось, після повідомлень про те, що рівень інфляції в країні виявився вищим за попередні прогнози. Цього року він становить три і дві десятих відсотки. Це означає, що в середньому ціна квитків збільшиться на шість і дві десятих відсотки. На кількох лондонських станціях, включно із Ватерлоо, відбулися демонстрації протесту.
I don't know any other system in the world where you're allowed to put your fares up by inflation plus three percent as a given uh, statutory right.
Не знаю жодної іншої системи в світі, де б дозволялося підвищувати ціну на квиток на три відсотки вище за рівень інфляції.
If we ask for an inflation plus three percent pay rise, they're told we're greedy.
Якби профспілки вимагали підвищення зарплатні настільки, з нас би просто посміялися.
When the bosses do it, it's good business sense.
Велика Британія – найдорожча країна Європи з точки зору транспорту. Опозиція тут критикує уряд за приватизацію залізниць. Але міністри наполягають на тому, що пасажири також мають вкладати гроші у розвиток транспорту.
At a time when um, the deficit means taxpayer funds are under intense pressure, um, we need to ask passengers to contribute to the improvements which are very important in relieving crowds on the rail.
У часи, коли ми рахуємо кожне пенні коштів платників податків, необхідно звернутися до пасажирів з проханням зробити внесок у програму модернізації залізниць, яка дуже важлива для того, аби поліпшити стан поїздів. Міністр транспорту Британії Джастін Грінінг каже, що уряд може переглянути рішення про рівень підвищення цін, якщо у скарбниці з'являться зайві гроші.